Добрий вечір, пані та панове. Звісно, якщо вечір прожитий в Україні може бути добрим. За кілька діб настане день тиші, а за ним і день голосування. Не знаю, як потім, але поки що всі ми можемо говорити. Тож поговоримо про наступних кандидатів у президенти України. Україна перетворилася на суцільну антиутопію, де панує повна безвідповідальність всіх соціальних верств. Принаймні, саме так стверджує Юлія Литвиненко. Як тут не згадати безсмертний твір Орвелла «Ферма тварин», де після Революції Гідності, національно-визвольних змагань добробут поліпшився лише у свинарчуків та псів. Вибачте, лише у свиней та лише у псів. Тож цікаво, з ким з персонажів цієї книжки асоціює сама себе Юлія Литвиненко. А тепер переходимо від антиутопій до утопій. Лідер радикальної партії Олега Ляшка Олег Ляшко заявляє, що буде вимагати від підписантів Будапештського меморандуму його положень і у разі відмови залишає за собою право заявити про відновлення Україною статусу ядерної держави. Заявити ми про це, звісно, можемо, а от відновити навряд чи. Тим скептикам, які стверджують, нібито польоти на сонці неможливі, Олег Валерійович може слушно зауважити. Можливі, просто летіти треба вночі. В утопіях кандидатів у президенти України є місце і для мирного атома. Так, Олександр Соловйов обіцяє програму розвитку ядерної енергетики, яка забезпечить побутових та промислових споживачів дешевою енергією. Скидається на те, що на сонце Ляшко полетить не сам. Звісно ж, вночі. І поки окремі кандидати у президенти України планують спільний політ на сонце, Ольга Богомолець ставить перед собою скромніші цілі. Вона обіцяє провести перепис населення України та встановити не лише вік, стать, освіту українців, але й їхні потреби, що дозволить у майбутньому призначити справедливі, адресні соціальні виплати. Крім цього, вона також пропонує скасувати економічну недоторканність народних депутатів, суддів і, на хвилиночку, самого президента України. Пані Ольго, а може все-таки краще на сонце?
Промінь світла долає відстань від Сонця до Землі приблизно за вісім хвилин. Кандидат у президенти України Анатолій Гриценко обіцяє виконати всі свої передвиборчі обіцянки за п'ять років президентської каденції. Також за цей час він обіцяє підготувати цілу когорту молодих, фахових, креативних людей, які поведуть Україну далі у світле майбутнє. Не знаю, як вас, а мене цікавить інше. За скільки часу долає відстань між Землею і Сонцем промінь світла у зворотньому напрямку? Кандидат у президенти України Сергій Носенко стверджує, будь-яка військова агресія проти України, де бодай кожен другий дорослий матиме зброю, приречена. Здається, мав місце сонячний удар. Скидається на те, що цього передвиборчого року сонце в Україні буде надзвичайно активним. Предохраняйтесь, не виходьте на вулицю без головного убору. Не забувайте про креми для засмаги. Бережіть себе. Між іншим, це була єдина реклама у нашому випуску.